Влада розуміє та цінує роль журналіста у процесі розвитку громадянського суспільства. Сьогодні Україна – це країна молодої демократії, а значить, молодої журналістики. Ми прагнемо вивчати досвід інших країн і сприяти впровадженню найвищих стандартів журналістської професії в нашій країні. Наша країна обрала курс на євроінтеграцію. Це означає впровадження європейських стандартів у всіх сферах нашого життя, в тому числі і в журналістській професії. Саме тому ми запросили сьогодні міжнародних експертів поділитися своїм досвідом. І я вірю, що сьогоднішня спільна робота дозволить учасникам сьогоднішнього семінару, а значить вам, передбачити ризики і запобігти інцидентам у роботі журналістів, операторів і фотографів під час роботи на масових акціях, а так само в екстремальних ситуаціях. Цього року Україна головує в Організації з безпеки та співробітництва у Європі. Для нашої країни це почесне та відповідальне завдання. І влада добре розуміє, що безпека журналістів та можливість вільно і без перешкод займатися цією професією є гарантією демократичного розвитку країни та сталого розвитку громадянського суспільства. Влада і надалі продовжуватиме вести постійний діалог з засобами масової інформації і сприятиме виконанню професійних обов'язків журналістів.